Купила чотири книжки. Перше покажу ті книги, які я дуже-дуже хотіла, тому що це книжки, над якими працювала я як коректорка. І тому, на жаль, ка ес де не дає такої можливості, тобто вони не надсилають по примірнику людям, які працювали над книжками, я це уточнювала, бо в деяких видавництвах є така практика, у них, на жаль, немає. Але я все одно дуже хотіла ці книжки, по-перше, і так читати, а по-друге, я хотіла так мати їх в себе на поличках, тому що це фактично друга і третя книжка всього, так, яка поки що вийшла друком. І мені вони дуже-дуже такі особливі, тому що це якісь такі перші проєкти, і це для мене так важливо. Отже, це «Святий» Сьєрра Сімоне, це третя частина, так, перша священик, друга грішник, якого я теж придбала, але про це згодом. Е, так, «Святий», потім е, «Майже ідеальний світ», це Лоран Гунель. Е, цього автора я взагалі нічого не читала, але ось дали мені працювати над його черговою книжкою, яка виходить в ка ес де, яка вийшла в ка ес де. І я така, окей, давайте. І доволі непогано, мені сподобалася саме так саме ця книжка. О, тому можу цю рекомендувати. Щодо інших, не знаю, але я коли анонсувала так, що ця книжка виходить і розказувала, що я над нею працювала, то мені казали, що читали всі попередні книжки цього автора і що дуже-дуже сподобалось. Тому, тому зверніть увагу і на це. І я вам тут вставлю десь, як це виглядає, але мені просто я ще тільки зайшла в книгарню, я така одразу взяла ці книжки і подивилася. Це так приємно, коли пишу, правда, ем, ка ес де не використовує фемінітивів, тому тут коректор. Е, от, але в кінці якраз таки остання інстанція, я коректор Христина Лончина. І в Святому так само. І це дуже-дуже приємно бачити своє ім'я посеред людей, які працювали над цими книгами, зокрема. От, цю я прям, ну, це щирий рекомендаціон, найперший, просто найпалкіший мій рекомендаціон вам, тому що тут дуже гаряче і тут дуже-дуже класно. І це ще квір-література, тому зверніть увагу, я таке люблю, якщо ви теж, запримітьте. Ну і, звичайно ж, до святого треба було взяти так в комплект уже грішника, <laughs> тому що я священника читала, от, і це друга частина, ну, хоча вони сюжетно прям не пов'язані, там пов'язані так вони цими братами, тому що це про одну сім'ю, і там просто різні брати в кожній книжці. І, в принципі, ну ніби можна було цю пропустити, але е, тут е, пов'язана ніби головна героїня, пов'язана з головним героєм, з, з там тою наступною, зі святого. Тому я думаю, ні, ну треба все-таки взяти, вже знаєте, я таке люблю, деколи під настрій почитати, то нехай буде, нехай буде. О, ну і ми читаємо у вересні на фізичному книжковому клубі Міра Клайна, на який я... Міракл? Міра Клайн? Sorry, ладно, я забуваю, як він правильно називається, але загалом ми читаємо іменинницю Пенелопи Дуглас, будемо обговорювати.